Я готовий от ще подискутувати, хто тут більший, ну, в країні актор серед кандидатів і серед команд. От я дивлюсь на вчорашні там виступи, там сьогоднішні. Ну, давайте менше цього театрального мистецтва, давайте реально те, що всі хочемо, реально поговоримо. От як на мене, як на мене, що було запропоновано за п'ять років в країні? Була абсолютно порочна технологія, була вигадана, але вона не нова. Про це Герінг ще на Нюрнберзькому процесі казав. Коли, і до речі, шановний колега, під час війни не владу там, народ консолідують навколо владу. Так ось величезна проблема і злочин нинішньої влади, що вони не консолідували народ, а навпаки, вони сіяли роздрай, сварили, вигадували будь-що, і в результаті дивіться, до чого це все призвело. Ви запропонували модель п'ять років, яку останні роки виконував головний артист Петро Олексійович. Або ви за Порошенка, або ви за Путіна. Біполярна модель. В результаті вісімдесят чотири відсотки населення проголосували не за Порошенка.
тридцять секунд у вас.
Виходить, вони агенти Путіна.
Ні.
Кого ви йдете?
Ні, це не так.
Ви саме, саме...
Ті, хто голосував за вашу патронесу, це громадяни України, і вони робили правильний висновок.
Дайте мені задати питання. Дайте мені задати питання. Дайте мені задати питання. Втретє кажу.
Так.
Третє. Ви, це пряма мова президента Порошенка. Або Порошенка, або Путін. Це була вся ваша команда. До речі, плакати останні, які ви, які ви повісили і знімали, і саме про те свідчу.
Я не був в тій команді.
І от до вас питання. А до кого ви йдете за підтримкою, якщо ви оголосили вісімдесят чотири відсотки ворогам? А до вас буквально десять секунд. Пане Ігорю, тут питання, яке пані Наталя, Наташа задала, воно абсолютно правильне. Чи, ну, на старті, да? Чи є ризики того, що там будуть реальні покарання? Бо, вибачте, як би ми не любили регіоналів, але ви ж нічого не довели за п'ять років. До кого? Ну, не любиш ти Добкіна або Портнова, ну, осуди його, доведи. І сьогодні я можу сказати одне. Пана Зеленського, якщо він виграє. Ні, якщо доведуть, Міша, Міша, якщо доведуть, будь ласка. Я, я закінчу.
Все. Питання, да.
Пана Зеленського нічого не лишається, бо ми всі розуміємо, що в економіці нічого там радикального не відбудеться і прориву ніякого не буде. Так ось в нього нічого не лишається, ніж дійсно карати за ті злочини, які п'ять років відбувалися в країні.
Дякую, дякую, дякую.
Отже, відповідь на, отже, відповідь на ваше запитання.
Короткі відповіді прошу. У нас часу вже нема.
А друге до вас.
Ви, ви, ви займаєтесь підміною понять. ста відсотків людей, які взяли участь у виборах президентів а, цього разу, сімдесят відсотків проголосували за Україну. Навіть ті, які голосували за а, а, Бойка, голосували за а, Тимошенко і всіх інших. Чому? Тому що це люди-державники, та? У них різні позиції, різні бачення. Але вони давали свою програму. Люди могли читати і ухвалювати свідоме рішення, якою має бути держава. А тридцять відсотків людей голосували не за державу, тому що у Зеленського немає поняття держави. У нього смішки, у нього наркотики.
Ну, ну как так можно? Ну.
Наташа.
А я не сказав, що він наркоман. Я цього не сказав.
Я, я маю, я маю зберігати нейтралітет, але я хочу,
Ну і відповів,
Я від...
але я хочу вам сказати, а
відповів. Що?
Ваш бос,
звинувачення такого роду...
Відповів.
ваш бос відповів, а
Це не мій бос. Це не мій бос.
Так,
не ваш бос.
Я не був в тій команді.
Ви не заве.
Повторюю, я критик Порошенка, бо я не сприймаю
все.
Можна мені репліку?
медичну реформу.
Ми чуємо, ми чуємо.
Тому що, тому що оця коза, яка приїхала з Америки, вона наробила зла.
Дякую. Прошу, я... Ну, яка коза? Ну, ви ж ну, нормальна доросла людина.
Дереза, мама.
Господи.
Ну, кікімора, як хочете її
Коза дереза.
Пане, пане Ігорю, пане Ігорю, коротка відповідь і слово резонерам.
називаєте.
Все.
Е, дуже коротко. Е, перш за все, я хотів би, щоб е, присутні уявили собі е, Британію сорокового сорок третього року, портрет Черчилля, і він напроти себе вивішує Гітлера.
Ми маємо йти на рекламу.
Уявили? От е, мене це образило, я звертаюсь до суду. Мене особисто образило, я на сто гривень звертаюсь до вашого е, штабу з позовом про захист честі і гідності. Бо мене і мільйони, я впевнений, українців, пика, морда Путіна образила, якою ви заліпили країну. Що зробив діючий президент за останні десять днів? Двічі здав аналізи і розвісив пику Путіна. Жодних державницьких речей не бачив. І відповідь на ваше питання дуже коротко. Чотири генеральних прокурора: Ярема, Шокін, нинішній Юрій Віталійович Луценко. Можу дати всім телефони і зателефонуйте і спитайте, чому не притягнуть. Я відповідь знаєте де? Відповідь у підозрі військового прокурора Кулика, де повністю розписано, що нинішня влада вела бізнес з попередньою і відмивала кошти.
десять секунд. Дякую, все.
Оце вся відповідь.
Все. Все. Зараз дам слово резонерам. Олег Медведєв, з вас почнемо наступну пару. Обов'язково після реклами. Ви скажете все, що хочете. Прошу, Макс Бужанський.
Дорогие друзья, вы видели вообще, что говорят и каким образом себя ведут по отношению к вам, ко всем представители президента? Вот это все представители президента. Вот сидит их руководитель, который распоряжается ими, как марионетками дергает. А они все наняты, у них своя роль.
Макс Бужанський, прошу.
Секундочку. Гнусь, позор, лживое нелепое обвинение, попытки вас всех обвинить в том, что вы предатели, разделить вас, что вы люди второго сорта. Их презирает вся страна, а они всех ненавидят. Ничего, кроме агрессии. Они не сделали никаких выводов из первого тура. Они ничего не придумали. Вот сидит Медведев, который непосредственно пишет речи президенту. Президенту, который называет Марионетка Зеленского, своего соперника, который выиграет у него выборы, по крайней мере, в первом туре, который называет вас пятой колонной. Рассказ про то, что президент уважал парламент. Кого он уважал парламент? Если пол парламента заведомо называли пятой колонной предателями. Кого вы там вообще уважали? Кого вы уважали, когда вы всех закручивали через уголовные дела? Сколько уголовных дел завел ваш генеральный прокурор? Сколько неприкосновенностей он снял и кто сел? Ваш генеральный прокурор, которого назначили специальным законом без образования. Кто сидит? Вы никого не уважали, вы ни с кем не считались, вы ничем не дорожили, вы только крали и лгали. И вот итог вашей политики. Все в студии, вас половина здесь. Мы все очень разные, мы все очень по-разному друг к другу относимся. К вам, ко всем относимся одинаково. А вам, Наталья, я хочу сказать, вы этот спич про раненых бойцов в администрацию президента Свинарчуку скажите. Это он крал деньги у них, когда они оставались без рук и без ног.
А можно ответить, Наташ?
Идите и скажите ему, мы у них все не крали,
Наташ,
Пані, пані Наталю, коротко, а ще можна потім Михальчишину?
это он крал.
коротко.
Ми маємо йти на рекламу.
Ну, я коротко.
Так, так.
Я вам хочу тоже ответить. Вы очень сильно умничаете здесь. На самом деле вы, и я не представитель президента, но я гражданин, и я поддерживаю действующую власть, потому что у меня есть на это свои нюансы, да?
Очень сильно. Прекрасно, я отреагировал на вашу реплику.
Потому что то, что была армия в четырнадцатом году, и то, что армия в девятнадцатом году, это совершенно разные э, э, понятия. Если вы, вы бы лично хоть раз пришли к солдатам и пообщались с ними, вы бы немножко свой прикрыли бы и говорили бы...
Я лично ходил к солдатам, и я лично ничего у них не украл. А вот друзья вашего президента украли.
А, не надо, пожалуйста. Моего президента?
Да, вашего президента.
А почему моего?
Вы же его поддерживаете?
Так он, так он президент нашей страны.
Да, но это его друзья воруют. У армии, у солдат, которые лежат в госпиталях.
А вы знаете, что воруют, начиная с э, технички и, и заканчивая высшей властью?
Я понял, я понял. Там в вашей системе воруют все, я понял, прекрасно. Давайте еще.
Так, Юрій Михальчишин, прошу.
Послушайте, так у вас нет совершенно.
Прошу.
Ну, вы все видите, ну.